Що вівторка, о 7.30 У програмі ранок на Отаві. Рубрика Спорт, екіпаж, огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії а також телевізійна вікторина. Спортивний прогноз. На переможців чекають призи. Що вівторка? О 7.30. Дивись, телефонуй, вигравай спорт екіпаж. Отже, друзі, будь ласка, телефонуйте, вигравайте, вигравайте волейболки від фаворита і е, спілкуйтеся з нашим гостем. А сьогодні у нас легенда нашого полтавського Бондов. Дякуємо, що е, завітав до нас. Друзі, наш телефон 74426, Будь ласка, телефонуйте. Ми спілкуємося з Ігорем. Ну, по-перше, ми хочемо тебе привітати з днем народження. Нещодавно ти відзначив такий симпатичний ювілей. Yeah. Дай Боже здоров'я, успіхів і всього тільки того, що ти собі ще забажаєш. Ну, чемпіоном ти став, володарем Кубка України став. От про що ти зараз мрієш играть? Ну, зараз хочеться виграти чемпіонство уже тренером. Як тренером? Ну, Звісно, В принципі, к этому і надо стремитися. Зараз ти є тренер, що грає у команді Динамо. Yeah, я граю так, ти ще. Виходиш виходишь на, май... на майданчик? Виходжу, але ну, в основному тільки в защиті. Mm -hmm. тому що вже, конечно, возраст не той. Ну і менше тренуєшся, тому, в принципі, фізичне состояння не дозволяє грати і там, і там. Я дивився в заявці, де на академії ти заявлений як там, центральний захисник, як лінійний, так? Ну, в, в принципі, так. Да. Це правда, скажи, будь ласка, що от у дитинстві, ну, в шкільному віці, коли ти був, батьки тобі не особо дозволяли займатися гандболом, і ти брав сміття викидати, йшов, а з п'ятого поверху кидав там, кросівки, чи що, і потім йшов займатися? Було такое а ухудшилась учёба, и родители хотели, чтобы я хорошо учился. Ну поэтому говорили, что закачаю парень с гандболом, ну приходилось бегать. Ну батя в тебе моряк, так він вірив про те, щоб ти бороздив простори світового. Да, дескапітан дальнього плавання, в принципі, хотів, щоб я був військовим моряком, ну, слава богу, не сложилось. Так ми заговорили за дитячі роки. Якщо порівняти, от коли ти займався починав займатися гандболом, як зараз починає займатися от спортом дітвора, що можеш сказати, от в плані цього як змінилася якась ситуація? Конечно ну, змінилась, Зараз ДЮСШ не имеют нормального фінансування, получається. Ну то есть нам было далеко добиратися, в принципе, Не, жили в гостинице Братислава в Киеве. Это команда Десуша. Сейчас то все таки сейчас... серьезно. <соцентричневый> Заботилась, конечно, о нас. У нас было все. Нам выдавали кеды, нам выдавали форму, нам выдавали костюмы. То есть с детства ну, все было нормально. Сейчас, в принципе, почти все лежит на плечах родителей. Ну no, и no. не тільки звичайно пиво так гандбол, меньше мигровыми видалим спорту, а ганбол, це ж таки олімпійський вид спорту і наші досягнення командні, українські ж таки з гандболом пов'язані. Єдина бронзова медаль, получається, незалежна Україна получила, девчонки сделали подвиг, совершили. E, до речі, ти в школі навчався з Наталією Дерипаскою, так? Да, Раз. сиділи за одной партією навіть сиділи? на да, да. А зараз как-то эти Ну, в этом году в Словении, в прошлом, точнее, в 2012 году, в Словении был чемпионат Европы среди ветеранов. Она играла за славянскую команду, я играл за Медве Закарпатти. И, в принципе, встретились, все нормально, общаемся. Хорошие друзья. вы перед гандболом ты занимался футболом. Вот я гандбол перемир футбол? Сделали в третьем классе у нас спортивный класс. И все были обязаны заниматься гандболом. Ну, получается, ходил вначале и туда, и сюда. Ну, а потом гандбол победил. Как э, ты перешел до профессионального гандбола? Это было ну, уже в Харькове? Да, в Харьков, получается, когда заканчивали школу мы вдвоем с парнем из Севастополя, нам предложили Винницкий автодорожный институт, Харьковский ПЕД и Симферопольский университет. Но в Симферополе надо было переходить на бейсбол а, честно говоря, в бейсболках то не очень хотелось. Ну, а в Харькове была команда первой лиги. Надеялись попасть, ну, в принципе, и так сложилось. Вот так. И, до речи, в Харькове ты познакомился с Алексеем Поповичем, насколько я знаю. Да, дальше. так, Алексей also, там, Петрович как нам приехал. Стался? Ну, где-то, получается, наверное, в 91-м, в 92-м, в 91-м, скорее всего, году Алексея Петровича позвал э, Виктор Друкер, на то время главный тренер команды. И получается приехал Петрович, но ну, начал мести по-своему, хотел, чтобы играла одна молодежь. И ребята, которые уже в принципе закончили вуз, чтобы бросили, получается, свою работу, две тренировки в день. Ну, те отказались, и поэтому, в принципе, где-то вот в 19-20 лет я уже стал один из самых старших в команде. Ну и пришлось играть, в принципе. Может быть, это дал свой толчок. Yeah, тобто до Полтави ты бы э, Попович запросил, так? Да. От тобі тоді э, 23 роки. 23 года как раз я отслужил в СК в Киевском, получается, демобилизовался. В Харькове тяжелое финансирование было. И ну, в Полтаве організовував Петрович. В з Руденко Григорієм Васійовичем ганбольний клуб «Динамо» Ну і позвав. В принципі, за один рік ми вийшли в вищу лігу тоді. Супер. Ну так, я також пригадую ті буремні роки. Тоді команда грала у Спартаку. Да. І ми на радіо тоді коментували одні з перших трансляцій ще по радіотелефону, тоді ще мобільних не було. Взагалі було щось фантастичне, навіть їздили на виїзд і тоді ось для нас, ну як і зараз, Ігор Бондав, щось таке було. Незвичайно таке серйозне. Да не, от, от, дійсно, ти правильно сказав, що скільки тобі тоді було років, а тебе вже вважали таким ветераном, так? Ну, не ветеран, ну 23 роки старше мене було 2-3 чоловіка в команді. В принципі, У нас тоді була зовсім молода команда. Тобі в Полтаві довелося і пограти і попрацювати, ну, так можна говорити, от, з багатьма тренерами. От, з Поповичем, з Савченком, з Полонським. А з Морозом. Морозом. Ну, Микола Шарков вже прийшов, ти вже не Ні, вже я от, от, закінчив. Закінчив От, В одному з інтерв'ю ти говорив про Єхима Полонського, якого ти сказав, що ти вважаєш одним з найкращих тренерів. Чому? Ну, Єфим Іванович, э, тренер, получается, у нього було все до мелочей. Люба тактична схема э, було кілька комбінацій, які ми. Вырабатывали не именно так, как ты можешь сыграть, а нас он учил смотреть, как играет защитник. Защитник сделал движение в одну сторону, ты уже должен сделать другую. То есть он нас учил наперед смотреть, как говорится. Вот, с ним было очень интересно работать, но жалко, что всего лишь один год. А зараз ці методики вони залишилися чи вже есть новые бачення? Ну, сейчас, в принципе, многие тренера, они любят, чтобы подстраивались под их схему. Uh -huh. И именно так, как он сказал, ставят на рельсы, как говорится. А тогда, в принципе, и импровизация была, была какая-то схема. Но все равно Ефим Иванович, он умел разглядеть все самые сильные стороны каждого игрока и попытаться скрыть слабые. Юре, е, питання. Юре, от стосовно якщо аналізувати вже останні там поєдинки збірної України, вже можу запитувати в Стві Сутковайку Фехівця, от як тренера, то власне чому чого не вистачає українському гандболу? Українському гандболу в принципі не, не, не вистачає дуже фінансування, опять таки, тому що в принципі у нас збірна толком нікуди не виїжджає, ні на турніри, нічого. А команда, яка не грає постійно вместе. она, в принципе, не достигает никаких результатов. Вот если взять сейчас даже в Белоруссии, там сборная каждый месяц, дня на три, на четыре собирается вместе. Вот, в принципе, они попали сейчас, сыграли чемпионат мира. Да, пускай они не очень удачно, можно сказать, сыграли, но, в принципе, в финальную часть вышли, это уже большой успех. Ну, тобто, все ж знову ж таки так, кому потрібен гандбол. Друзі, буквально 5 хвилин у нас залишається. Будь ласка, якщо є запитання, телефонуйте, 74426. 26 Сьогодні у нас спортекіпаж Ігор Бондав. І розкажи, будь ласка, кілька слів про свій словацький період. От як ти потрапив до Словаччини як там гралися? Ну, тоді у нас був головним тренером Володимир Іванович Савченко. Ну, так немного ми не сошлись характером, як говориться. Ну, і мені поступило предположение поїхати в оренду на один сезон в клуб чемпіон Словакії». Ну, в принципе, приехал, вначале было э, тяжело, получил сразу же травму, сломал голеностоп. Но, в принципе, я думал отправить назад, ничего, вылечили. И в, в конце чемпионата даже стал лучшим бомбардиром плей вот, так вот. И в чем была еще проблема, я ехал туда как центральный игрок, разыгрывающий. Тренер вначале не доверял, потому что я не знал языка. Потом, когда уже более-менее начал общаться с людьми, то в принципе все пошло по накатанной. А вот Полонский тебе запрошивал до Африки, до Туниса. Чому да. ты не поехал? Играли с Южным здесь. Тогда мы еще играли в аграрной академии. получил травму и в принципе не сложилось. Но там, в Магдии, получается, он был.

Ну, у нас сейчас задача, в принципе, постараться выйти в Суперлигу у нашей команды «Динамо Академия». Ну, конечно, будет это тяжело. Мы уже сейчас отстаем от «Шахтера» Донецкого на 4 очка, и у них еще на 2 игры меньше. Ну, вот через 2 недели у нас выезд в Донецк. Будем надеяться, что перевернем эту ситуацию в свою пользу. А, а якщо т, е, ваших вихованців будуть запрошувати до основної команди Динамо, будете віддавати? Ну, так як у нас команди різні, у нас виходить хазяева, як это сказати. Ну, господарі, власники, да. Власники клубів. І, в принципі, будемо решать на фінансовій основі, понятное ага. дело. Тобто в у цьому плані е, різні дня. Ну, конечно. У нас ребята, самому старшому, 22 года. Ну а нас... в плане в болевальнике вот ходы народ на поединке Динамо, -Академі? на Динамо Академія? На Динамо Академия, конечно, мало ходит, в принципе, не так сильно они анонсируются, поэтому не всегда люди знают. Ну, бывает водоход. Вот. Ну, в Полтаве, в принципе, сейчас чуть разбаловало Динамо. И приезжают команды, такие как ЗТР, Мотор, конечно, на эти игры на Южные приходят много. Ну, команды послабее ходят, в принципе, контингент, который ходил всегда еще со Спартака. А вот ты вот как тренер, ты відчуваешь, что есть у нас люди, які хочуть заниматься гандболом, такі талановиті? Есть, они всегда есть. Ну просто О -о -о. Е, те же родители не всегда хотят отдавать детей, потому что, в принципе, туманное будущее. Бачиш, те, що я говорю завжди, коли людина говорить, що їх немає, вона просто їх не хоче шукати. Професіонал okay. говорить, що вони є. Треба їх знайти і правильно спрямувати. Ну no, так. Я ж думаю, будемо співпрацювати все ж таки, щоб більше людей ходило от на поєдинки Динамо академія, будемо за цього і робити так. Звичайно, okay. звичайно. Друзі, на цьому вимушені з вами попрощатися.